Ну, друзья, э, всем привет, з вами Стасік, і сьогодні я буду робити нову теорію, яка буде про Джимена. І вона буде дуже класна. Я складу всі деталі, які ніхто не складав. І, ну, ще добавлю якісь, які були е, вже. Ну, короче, якийсь вот такий ролик буде всякий наделен Джименом. А я пока, ну, подождіть, слезка, я, я удалю пару відео, вдруг не хватить пам'яті ще. Короче, якісь м, моменти я буду кашляти, бо не знаю, ну кашель вже якийсь увеличився, я не можу його здержати, так що в якісь моменти буду сильно кашляти. Ну, друзі, давайте вже почнемо цю класну теорію про Джимена, і я розкажу те, що, ну, скажу вже в начале ролика. Короче, включаємо п'ятдесят сьому серію full епізод. Короче, чого я вибрав именно цю серію? І, ну, давайте объясню. Из-за того, що там був заражений спікермен Титан, а в новій серії він заразився, ну ненадовго. Щас якийсь насморк. Та, блін, ну нос, ти издеваешься надо мною, чи організм. То тільки я починаю знімати, то буває таке, що в мене зразу закладає той нос, блін. Короче, друзі, е, ну давайте вже почнемо. Вот, Джимен прилітає, стріляє лазерами в камерамена Титана. І це був всього лиш Джимен, щоб спасти Титана. І, ну, ні, це не помогло, да, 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 да. І давайте вже поподробніше поговоримо о цьому. Вже коли камер е, спікермена Титана е, відзаражали, короче, спасали, то Джимен був трусом. І давайте я объясню. Вот Джимен, оце його, був трусом. І давайте я объясню, в чому прикол цього, що він був трусом раніше, а зараз став бойовий. Ну, я скажу, всі джимени, яких ми бачили раніше, це маріонетки. А ладно, я шучу, шучу, шучу. Конечно ж, неправда це, бо як він тоді поранився. Ну, короче, я скажу, просто Джимен, е, він навчився, він, у нього багато лазерів, і він поняв, коли Джимен, е, коли ученого нема, то треба спасати себе. І тепер він став такий бойовий. Поняли, друзі? Иначе і все, він буде не главний, його скібідісти всі не бу- будуть всі ненавидіти. п'ятдесят шоста серія. <coughs> Короче, хотя, давайте шістдесят сьому full епізод. Так, давай сюда, сюда. Не, вот сюда, сюда.
В цій серії ми бачили фейк ученого. Давайте. Друга часть, друга часть, вот. І ми бачили фейк ученого в цій серії. І в чому прикол в цьому, в, в цьому, е, короче, неважно. І е, Джімен та... А ні, тут був. Ну дивіться, от дивіться. І давайте я просто перемотаю быстренько. І Джімен тут був. Вже з кучами лазерів і з очками. <clears throat> Га, е, то есть він був злий. Ну, друзья, в кінці буде взривомозна теорія. І все, камерамен Титан відрубає собі голову. Починається друга, а не третя часть. І вот що происходит, друзья. І вот Спікермен Титан відрубує. І, друзья, я е, хочу сказати ще одну теорію. Це не про Джімена. І дивіться, нащо він відрубав йому руку, якщо він просто міг її держати десь наверх, отут десь наверху? Чого він до себе її? Ну і нафіга він відрубив? Ну, друзі, ну в серіалах деколи бувають такі тупі персонажі, як це странно би не звучало, і Спікермен Титан не исключение, він теж трохи тупенький. Ну, вообще, всі титани тупі, і я вже зараз объясню быстренько, чого вони тупі, блін. Да, це звучить, ну, жорстко так. Ну, я не обіжаю титанів, я за агентів, бо вони, бо титани реально вони тупі, я говорю правду. А так я за агентів. Ну, давайте перенесемося в нашу нову серію Скібіді сімдесят три part два. Ну, в общем, друзья, і тут буде бомбезна теорія. І давайте вже то, що я хотів сказати, коли ми були на шістдесят сьомій серії. Я хотів сказати, що Джімен предложив дружити Титанам. Да, предложив. Хто не знав і не дивився Армхова і або вон того, як він там, Разоплея, то е, не знають, що там було сказано, но именно в цьому. Та блін, де той момент? Ай, блін. Вот. <clears throat> Вот е, я розкажу це. Вот Джімен сказав те, що він хоче дружити з титанами і перейти на сторону Альянса. А Титан, Тівімен, ну, ну, правда дурний, блін, якийсь тупий він. І от із-за чого вони тупі, бо він напригнув просто на нього. Нащо було його вбивати? Согласився би бути з ним, <clears throat> і всі би спасли. Ну так, е- друзі, да, титани всі тупі. А Джімен вже умный. Да, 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 Джімен умный, блін, як це би странно опять же не звучало. <clears throat> Короче. Так, от. І Джімен питався, він бив титанів всіх, там два, блін, що хотів, робив з ними. І він цим хотів їм сказати те, що він хоче бути за сторону альянсу. Друзья, поняли, в чому прикол? Вот так. Вот так, друзья. Так що він скоро стане на сторону агентів, якщо він зробить пару действий хороших, які за агентів, <clears throat> повбиває пару скібідістів, то може агенти візьмуть даже його за главного. А як ви розумієте, в агентах главний камерамен в червоному чи вантусмен. Вантусмен командир, а камерамен, а камерамен в червоному босс. Не, вантусмен наоборот, похоже, босс. А, да, босс э, камерамен в червоному. Так. І понимаете, все, вот таким образом Джимен бив агентів, питався, блін, щось з ними зробити ради того, щоб об'яснити їм те, що він хоче на сторону. І він думав, камерамен Титан його не схватить, і він спеціально підстроїв цю бомбу, і він відкусив йому пушку, щоб він не міг стріляти. І дивіться, він пхнув його, і щоб він не міг встати. Хоча він і не міг навіть встати, друзі. І він раз хотів таким образом об'яснити це камерамену Титану. І, і ні, не вспів. Йому прийшлося стріляти лазером із-за того, що камерамен Титан взяв його голову клешньою. Він стріляв лазером, щоб камерамен Титан відпустив його. Но він ніяк не здавався. Так що, друзі, титани тупі. І, друзі, пишіть дафуку хештег титани тупі. Тому що ну це странно дуже, ну чого вони не сказали да, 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 блін. Будьте на сторону альянсу Джимена. А той, блін, Джиммен Титан напригнув просто на нього. От реально, пишіть хештег, е, ті, м- е, всі титани тупі, блін, ну вони реально тупі. Ладно, друзі, хватить о цьому говорити. Ви і так вже поняли, те, що треба цей хештег писати, тому що щоб Дафук це замітив і зробив їх хоча б трохи умнішими. Раніше вони трохи, раніше вони були взагалі умні, а тепер що вони? З- Тепер вони, блін, як, ну, тут вже не скажеш, вони ще прості железяки, можна сказати. Хоча ні, ну просто тупі. Вот так. І все, Дафук має зробити їх хоча б трошечки е, е, такими не тупими, ну, такими, щоб е, камерамен Титан і всі титани були трохи умнішими. Все, друзі, не буду затягувати вже годину, хоч і затягнув. Ну ладно, не буду далі затягувати.
Так що, друзья, если вам понравилась моя классная теория, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал, а с вами был я, Стасик, встретимся в следующем пока. Або, но- або в новій теорії, не знаю, там, скоріше в новій теорії.